Добрий день, слава Україні! Сьогоднішнє заняття ми з вами розпочинаємо тренування над розвитком сили рук з допомогою віджимань, згинання та розгинання рук у упорі лежачи. Сьогодні наші вправи будуть направлені для розвитку біцепса. Біцепс – це наша частина руки, починаючи з предпліччя, закінчуємо біля ліктьового суглобу. Отут у нас знаходяться м'язи біцепса. Вправи для розвитку м'язів біцепса. Кожне наше з вами заняття тренування ми розпочинаємо завжди з розминки. На минулому тижні ми з вами проходили, як правильно виконувати розминку на місці. І тепер кожне наше заняття розминка на місці і плюс розминочний підхід для віджимань. Нагадую, дівчатка виконують з колін, упор лежачи, з колін, кількість повторень 10 разів. Виконуємо 10 разів. Хлопці виконують усі вправи, упор лежачи без колін. Так же само повторюємо 10 разів розминка в середньому темпі, не спіши. Це була наша розминка. Тепер починаємо з вами наше тренування, виконання вправ для розвитку біцепса. Перша вправа – це різноіменним хватом. Тут у нас буде зараз два підходи для правої руки, два підходи для лівої руки. Нагадую, всі вправи дівчата виконують з колін, хлопці виконують без колін. Я буду виконувати без колін. Дівчата виконують, нагадую, з колін. На кожну руку виконуємо по два підходи і кількість повторень від 8 до 10 разів. Чим більше, тим краще. Права рука чуть-чуть впереді, ніж ліва, і виконуємо в середньому темпі, як можна ниже. Дівчата з колін це все виконують. Так же само два підходи ліва рука. Закінчили. Наступна вправа. Виконуємо віджимання. Ми з вами виконуємо віджимання руки на ширині плечей. Зараз виконуємо вправу з двох постанов рук. Тобто у нас кожна постанова рук буде різна. Тобто починаємо не руки на ширині плечей, а зараз починаємо руки чуть-чуть шире, ніж ширина плечей. Виконуємо кожну постанову рук теж по два підходи, кількість повторень 8-10 разів. Чуть-чуть ширше і виконуємо. Зробили два підходи, потім поставили як можна ширше і виконуємо теж два підходи 8-10 разів.
І остання вправа. Завжди кінець нашого тренування заняття ми збираємо всі наші сили в одну кучку і виконуємо віджимання. Упор лежачи, нагадую, дівчата з колін, хлопці без колін, на максимальну кількість разів. Стали в упор лежачи. І скільки у нас залишається сил, робимо один підхід на максимальну кількість разів. Зробили максимальну кількість разів, тренування закінчили. Дякую, перемога за нами.